Ось ти мене питаєш, для чого я змащую ланцюг?
Ну знаю, знаю, не питаєш. Тоді я сам тобі розкажу. Так це ж для того, щоб поїхати десь далеко-далеко на берег Дністра, поплавати і з'їсти чого. Бажано чогось смачного.
Просто в відсічку дав на тому мотоциклі. Коротше, <laughs> сьогодні поплаваю на Дністрі.
Але перед тим потрібно щось взяти їсти по дорозі.
Доброго здоров'ячка. Можна замовити піцу одну з собою?
Можна. Яка піца має бути?
Вже голодним не залишусь. Let's go, let's go, let's go. От таке стрем'яче місце досить для обгончику. 20 км недалеко, думаю, що встигну до того, як вони приготують піцу, щоб вона була тепленька. До речі, в ось цьому бардачку, я не знаю, як правильно буде бардачок, це просто, коротше, в народі бардачок. В цей багажничок, ну, влізає дуже багато. Дуже багато, я вам неодноразово показував скільки. І він, до речі, трошечки теплий, бо його котли гріють. Ой. Ну зразу, от знаєш, от зразу серпантини, знаєш, Іспанія. Ой, під колінку. Ну, це було навіть не під колінку, це було під локоть. Та ти що? Коротше, історія невеличка. Ще на попередньому моті я щось крутив ту ручку і виходив з ось цього поворотику. І там, де зараз фура, виїжджала жіночка на кросоверу. І я, як би вам так сказати, акуратніше, прям на неї прямою наводкою лупашив на тому мотоциклі, але навіть чуть-чуть ступор зловив. Вона несподівано виїхала. Ну як несподівано, вона такий же користувач цієї дороги, як і я. Коротше, вона з'явилась звідкись, і я вилітаю там з того повороту. Ну, очі в обох були квадратні. Дякувати. Здорово, братик. Дякувати Господу Богу, що все обійшлося. Ми розійшлися з нею, як в морі кораблі. Тому не піддавайтесь емоціям. От бачите якусь дев'ятку, яка помаленьку їде. Ні, не обганяйте, не обганяйте, тим більше по селі не обганяйте. Подивились, ага, є як. А от бачите? А якби чуть під іншим кутом, вже би от назустріч їм вилетів. От бачите, той трактор їде. Ну, якщо він дуже високий, знаєте, є такі високі тракторці, то попробуйте попід низ проїхати. Якщо ні, то краще тягніться за ним. Я жартую, попід низ не потрібно проїжджати такі тракторці. Якось так. А тут всього нічого, поки пиздів кілометрів 5 з вами проїхав. Точніше, ви зі мною. Коротше, ми компанією їздимо. Ми катаємося теплим ком'юніті.
Чому ви запитаєте, чому так багато таких лютих дальніків там на 80 кілометрів, на 100, чому нема на 200, на 300, на 400, в інші області, країни, материки? Ну, давайте я залишу це питання відкритим, добре?
А ще що добре, те, що я проїхав недавно ще по Україні більше ніж 1500 кілометрів, і цей дальнячок, точніше серія відосів, вийде на цьому каналі. Так що підписуйся, щоб не пропускати цей геніальний контент.
Що я всіх людей, які дивляться мої відоси, обожнюю, просто обожнюю. Я не знаю, хто ви. Часто в мені одному суперечить дві теорії чи бачення на свій контент. Я його бачу і розцінюю як самим, самим кращим, самим ахуєнним, що тільки могло бути на цій площадці. І оце в мене такі моментики бувають. А інша сторона, коли я думаю, блядь, ну хто це буде дивитися? Це така паскуда дрянь. Да. Уху! Ну той мерседесник не може за мною, не може. Та понятно, чуєш. Тут така апаратурка. От як той полтавський палій любив дивитися, як воно горить, палає, як люди суетяться. От рівно так же сильно я люблю крутити ту ручку газу.
А також дуже сильно є ще у мене одне хобі.
Люблю козирити на своїй Хонді, вийобуватись, знаєш, щоб люди звертали увагу. Коротше, додавати фарб, то і без того сіробуденність. Дивимося, експеримент. Чи в хондочку влізе ось ця піца? Не влізає. Ну там вже в мене затрамбовано, до речі. І ще має тут бути пляшечка води влізти. Не знаю, куди хоч. Дивиться, той хлопець крутиться щось там. Шампунь не мій. Хоча я би хотів таким мити голову. Щось лисіти почав.
Багато думай.
Та стараюсь мало, але щось не знаю.
Поговоривши з жіночками з магазину про життя, я рушив далі.
Ох, ну куди я їду? Така хмара, куди я їду плавати? Ще й теж собі накрутив поїхати за 40 кілометрів поплавати, ні?
Добряче так порозмивало, сильні дощі були. Ну, міст на місці. Рідко коли побачиш міст в лісі. Ну тут вже давно струмок від річки мало що залишилось. Я думаю, цей міст тут тому, що через Дністер тут можна переправитись в іншу область на паромі. І напевне це було комусь вигідно, або про людей думали, не знаю. Будувавши міст тут в стовпці, хоча асфальту, я думаю, що тут дуже давно ця дорога не бачила. Офігенно. Ну, оця вся дорога десь кілометра два через цей ліс пролягає. Прикольно. Холодок навіть влітку. Вологість така. Чим більше спускаєшся вниз, там взагалі хтось свій будинок побудував. Місток і будинок в лісі. Чи жив би я тут? Можливо. Ну сам би точно би остаточно здурів. Але якщо з кимось, не знаю. Велика гарна сім'я, ну тоді можна, думаю. Коли останній раз таку сільську раду бачив?
Спустившися з гори та проїхавши весь ліс, я потрапив в село, яке розташоване на березі Дністра.
Ох, дрова хтось вже заготував. Ну, село насправді не потрібно романтизувати. В селі важко люди працюють. Якщо ти переїжджаєш в село, ти маєш собі віддавати звітність. Ти маєш собі звітувати чітко, куди ти перебираєшся. Але там є плюси в селі у вигляді от таких видів краєвидів. От чоловічок собі заїхав в воду і набирає в бідони водичку. А там вже і паромчик видно. Тільки я на нього не встиг, і він вже відпливає. Я ще хотів на ту сторону потрапити. Та я вирішив той паром не чекати. Ось поїхати, парканутись отам далі. І в принципі на тому боці я вже був, а там вже тіньок. Блін, просто кайф. І хондочка, та ти що. Коротше, їду я туди далі. Там припаркуюсь. Зараз спробую, яка водичка. Ну тут реально немає що перепливати. Скільки тут? От якби повздовж, без питань. Поперек тут метрів 200. Але ж би на якусь змію не стати. Як думаєш, є змії? Та ти що, каміння? Тільки було би класно, якби були якісь шльопанці. Гори позаду, море. Все, що хочеш. А чистенька яка.
Переплив на той бік берега та назад, одягнувся, тепер можна щось перекусити.
Таку товсту футболочку маю. Не знаю, кому ідея така прийшла. Коротше, це сведер, але футболка. Тобто по матеріалу таке затовсте, але футболка.
Футболки футболками, братчику, але тут вечір заходить. Я би міг ще довго тут розповідати, як я вертався через той ліс тими підйомами, як я ще їхав 40 кілометрів додому, але ти маєш знати тільки одне. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.